Що тебе прокидає вранці?
Е, мене прокидає вранці <laughs> будильник. Е, ну, насправді, слухай, мене, е, мене завжди цікавить приносити value, да? Ну, тобто, це не generalistic фраза, ну, типу, знаєш, я хочу мир у всьому світі. Ні, я, е, коли я кажу про value, це значить, що я даю і беру, а я хочу багато брати від світу. Але я хочу брати менше, ніж я даю, якщо це має сенс. І, і я хочу зробити так, щоб я брав дуже-дуже багато, але це все було сильно менше, да, на порядок, менше, ніж те, скільки я даю. Тому дуже важливо, скільки value, ну, тобто, ти приносиш. Це не є альтруїстичною штукою, да? Це, якщо я там, умовно кажучи, приніс value на... Е, це можна вимірювати в різних речах, ну, е, напевно, в грошах гарно, або там зекономлених е, годинах робот, або ще в чомусь. Якщо я, умовно кажучи, знаю, що я приніс value людям, да, зекономив або часу, або грошей там на е, мільярд, взяв на сто мільйонів, мені ок. Ціль, щоб моїм продуктом і тим, що я роблю в цілому, з точки зору Seed Venture Partners, з точки зору Datrix, е, це було корисно. Е, тоді я multiply не тільки там свої статки і свою, е, свою штуку, там, да, якусь е, свої речі для себе, але я знаю, що я це роблю за, за рахунок, да, там, того value, яке я приніс.